Доброго ранку, діти! Рада вас вітати на занятті. Ми сьогодні побуваємо на лузі. Тут ми можемо побачити багато цікавого. Живуть тут бджілка, сонечко, мурав'ї, джміль, метелик, коник-стрибунець. Їх називають комахи. Діти, подивіться, хто зображений на ілюстрації? Правильно, метелик. Ось сьогодні ми послухаємо казку "Як метелик плавав у ставку". Летів білий метелик над ставком, а хтось кинув у воду квіточку. Пливе квіточка, побачив метелик квітку, сів на неї, сидить, крильцями водить. Квітка пливе і метелик пливе. Летить ластівка над водою і дивується, що це таке? Як метелик навчився плавати? Доторкнулася ластівка крилами до води, сколихнулась вода, сколихнулась квітка, загойдався метелик. Весело йому пливти по ставку. Діти, скажіть, чим була здивована ластівка? Правильно, вона була здивована, як метелик навчився плавати. Чому метелику було весело? Правильно, тому що він захотів сісти на квітку, яка пливе по воді, і теж поплавати на ній. Тож спостерігайте за метеликами та іншими комахами. Бережіть їх.